Вас прийняти, прославляємо Христа Бога, ох, важка була дорога.
Пригода дивна нині стала, у небі зірка засіяла, озолотила доли, гори, ліси, далекі і простори. Новину дивно сповістила, Марія сина народила. Весь світ нині звеселився, бо син Божий народився. І ви, браття, звеселіться, рожденному поклоніться.
І шибай ноки, у вас поріг високий. Я завітав до вас у самий вільний час. Бачу, тут нівроку весело у вас. Може, щось купуємо, може, щось торгуємо, а як треба, то продам. Маю добрий крам.
Ми не міняємо і не торгуємо, і тебе, жиде, не потребуємо. Ми нині Месію вітаєм, він бо прийшов не з шинку, а з неба.
Ей, спровадьте жидів з хати, ми не хочем торгувати.
Що? Жидів з хати виганяти? Мошка в плечі випихати? Та щоб до вас біда прийшла, щоб вам циган коні вкрав, щоб вас чорт у пекло взяв.
Хто мене споминає, хто мене не забуває. Там, де бійки, сварки, крики, там мої грають музики, де ще поряд шахраї, там мої рідні сестриці. Бо я жвавий і моторний, тільки що я трохи чорний, тому ім'я таке маю, чортом мене називають.
Ану, розійдіться, Ірод іде, хай до землі усі впадуть.
Що за диво нині з вами? Я є цар поміж царями, чи не так, Мошку?
Так, так, ясніший царю, Саро, комцуге, страшно Саро все сказати. Треба, мабуть, тікати.
Тихо, дурню, хочеш злото, лізь до самого болота. Маєм царю новину, сип нам злото, ну-ну-ну.
Ви спочатку новину, а тоді я вам сипну.
Маєм царю такі вісті, такі вісті, що цар світу народився в Вифлеємі місті.
Чом нам злото не дасте?
Що затіяв ти лукавий? Знає світ, що ти неправий. Ти замислив Христа вбити, то тепер тобі не жити. Кару Божу я зсилаю, смерть на тебе насилаю.
Я цар Ірод, смерти мила, ти мені завжди служила і косила ворогів, всіх, кого я велів.
А кого тепер скосити?
З них ніхто не сміє жити, а крім того, Бога ще скоси малого, що в вертепі народився і на трон мій напосівся.
Ні, не буде цього, царю, я косою їх не вдарю, те мале дитя в яскині має владу в світі нині. Мушу я тепер йому служити, а тебе прийшла убити.
О, смерте, смерте моя мила, зостав мене, я жити хочу, усю тебе я озолочу.
Від мене не відкупишся ти злотом, вражий сину, пішли зі мною домовину.
Ходім, ходім, мій любий царю, тебе у смолі я покупаю. Пішли зі мною в пекло, там нам буде тепло. Будеш смолу возити, смолу їсти, смолу пити, а попавши в мої руки, зазнаєш важкі муки.
Бог ся рождає, хто ж бо може знати, Ісус му ім'я, а Марія мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, плоті Бога бачать тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Марія мати прекрасно співає, а хор ангельський їй допомагає. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, плоті Бога бачать тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Йосип старенький, коли ще дитятко, люляй же, люляй, мале отрочатко. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, плоті Бога бачать тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Ми не прийшли тут сумувати, а Месію прославляти. Бог мене сюди послав, щоб я всіх охороняв, стріх і в хаті, і на полі, людей від всякої недолі. Хто горілку не буде пити, бари буде оминати, жінку, дітей шанувати, той завжди щасливий буде, і шанувати будуть люди.
А на цьому, господарі, будемо прощатись, а за нашу коляду треба щось подати.
Господарі, прощавайте і в гаразді проживайте, хай вас Бог охороняє, Ісус здоров'я посилає. Христос народився!
Христос народився.
Славімо Христа! Дуже дякую.